Вітаю, дітки! Сьогодні в нас з вами заняття із ліплення. Подивіться на картинку і скажіть, що ми будемо ліпити. Так, правильно, а ліпити ми будемо дари городу, саме овочі.
Осінь подарувала нам багато різних овочей. Давайте пригадаємо, які нам знайомі. Томати, морква, солодкий перець, соковита капуста, зелені огірочки, баклажани, цибулька та чесник, картопелька, кабачки. Одним словом, овочі. Чудові вітамінні овочі. Приготуйте пластилин, стеки, кольоровий папір, дощечку для ліплення, простий олівець і ножиці. Спочатку ми зробимо тло для наших овочей, виріжемо кухонну дощечку. Згинаємо папір навпіл, простим олівчиком намічаємо силует дощечки, вирізаємо, уточнюємо форму, розмір дощечки. Ось так. Дощечка майже готова. Поки що її відкладаємо і починаємо ліпити овочі. Першою буде редиска. Кругленька, яскрава, з білим кінчиком. Візьмемо фіолетовий колір пластилину і білий, зліпимо корнеплод, кругленький, розкатаємо його між долоньками, приєднаємо білий кінчик, ось так. Відріжемо декілька шматочків зеленого пластилину і зробимо маленькі листочки. Я гадаю, що всі прийоми ліплення вам вже знайомі. Ми відрізаємо, відщіпуємо, розкатуємо, витягуємо, пригладжуємо, приєднуємо деталі з пластилину. Редиска готова. Будемо ліпити томати, кругленькі помідорчики. Вони червоні, дуже соковиті, корисні. Не забудемо зробити їм хвостики зеленого кольору. Знов відріжемо стекою декілька шматочків пластилину. Працювати з пластилином дуже-дуже корисно, тому що ми з вами тренуємо свої пальчики, розвиваємо дрібну моторику руки, розвиваємося в цілому. Томатики наші майже готові. Зробимо ще хвостик.
Ось так. Приєднаємо його. Який же овоч буде наступним? Так, це буде огірок. Зелений, хрусткий, соковитий, смачний. Ліпити овочі дуже цікаво. Ми сьогодні з вами робимо такі маленькі мініатюри овочей. А наступним буде баклажан. Фіолетовий колір йому дуже пасує. Під час роботи з пластилином наші руки зігріваються, стають теплими, і пластилин від того тепла просто тає, стає піддатливим, дуже пластичним, піддається всім нашим бажанням. І тому ми можемо легко придати йому потрібну форму. Зліпимо зелену цибульку. Дуже-дуже корисно. Розкатаємо між долоньками і на дощечки тоненькі зелені листочки зеленої цибульки. Ось так. А тепер настав час зліпити пані капустинку. Для цього ми змішаємо два кольори – світло-зелений і білий. Розмінаємо пластилин. Кольори дуже гарно об'єднуються, змішуються і утворюється новий колір – салатовий. Капустина туга, кругла, тверда, пишна. Обіймаємо її великими листями, листями пелюстками. Додамо ще листочків. Обережно, з любов'ю огорнемо її. Скільки тих листочків і не пересчитати. Всі наші овочі росли на городі все літо, набиралися соків, вітамінів, щоб осінню прийти до нашого столу. Дякуємо осені за такі щедрі дари. Світло-зелений колір в мене вже скінчився, тому я беру темно-зелений і об'єдную, змішую його з жовтим, отримую світло-зелений салатовий колір. Буду ліпити горох. Спочатку хатинку для горошин. Зліпимо стрючок з двома стулками.
Заховаємо в них горошини. Ось так. Щоб виростити гарний урожай, потрібно трудитися з ранньої весни до пізньої осені. Посіяти, посадити, полівати, прополоти і зібрати. Змішаємо зелений і білий колір, отримуємо молочно-зелений колір. Такий колір нам потрібен, щоб зліпити кабачок. Подаруємо йому хвостик. А ще зліпимо морквинки, оранжеві, помаранчеві, довгенькі, солоденькі. Майже всі овочі зліпили. Будемо збирати наш осінній натюрморт. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви зліпити з нами разом фрукти. Приклеїмо дощечку на лист кольорового папіру. Потренуємось складати композицію. Композицію із наших овочей. Спробуйте різні варіанти, знайдіть найкращі. Подивіться, який чудовий натюрморт ми сьогодні з вами зліпили. Друзі, запрошуємо вас підписатися на наш канал. Тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, поділіться цим відео з друзями, з тим, кому воно може бути корисним. Зустріч вела і підготувала Маріанна М'якенька. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!